Батьки Ісуса ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. Як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він в гурті, вони пройшли день дороги, тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та, не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. І знайшли Христа Господа в храмі. Він там спілкувався з учителями, слухав їх, давав запитання, давав їм мудрі поучення. І всі дивувалися його розумові. Знаємо, що Пречиста Діва Марія, святий Йосип дуже любили Ісуса. І вони жили Ісусом, тому що Ісус об'єднував їх своєю любов'ю, освячував своєю любов'ю. Ісус був центром їхнього життя. І як Христові було 12 років, вони пішли зазвичай на свято. Коли минули ті дні, вони вертались, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали і почали його шукати між родичами та знайомими. Коли ми йдемо на свято, йдемо до храму, і є час, коли святкуються ті чи інші релігійні свята, то ми маємо пам'ятати, що ми не повинні загубити єдність з Ісусом Христом. Бо, може, на свята є багато різних справ, приготувань, веселощів, співів, колядок, спілкування, ходіння в гості, прикрашання ялинки, інших різних справ. І настільки людина заклопотана, що потім виходить з тих свят і не має єдності з Господом, не пережила духовно святкування тих чи інших великих релігійних подій. Навіть коли ми виходимо з храму, то теж може так статися, що йдемо зазвичай додому і забули про єдність з Ісусом. І людина з легкістю обмовляє когось, або думає вже про свої різні життєві справи, труднощі, і голова переповнена світським суєтним. Коли минули ті дні, вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він в гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати. Ми не повинні загубити єдність з Ісусом. Чи йдемо до церкви, чи виходимо з церкви, чи йдемо на роботу, чи спілкуємося з родичами, з рідними, знайомими, чи проводимо вільний час, ми завжди повинні пам'ятати, що на першому місці у нас є Бог, єдність з Господом. Ми не повинні загубити наші відносини з Богом, не повинні загубити свою віру чи духовність, молитовне життя, праведність, моральність, усвідомлення Божої присутності. Ми завжди маємо пам'ятати про Бога.
Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими, та не знайшовши, вернулись в Єрусалим. І часом, коли ми загубимо любов, святість, бажання молитися, духовність, загубимо відносини з Господом, тоді починаємо шукати спокою, миру між родичами та знайомими. Думаємо, друзі, знайомі, родичі, справи рідні нам поможуть повернути душевний спокій, мир в серці. Але між родичами та знайомими ми теж Ісуса не знайдемо, ми теж не знайдемо щастя і святості. Для нас Ісус Христос об'являється в церкві, в Євхаристії, Він дає своє тіло і кров нам на поживу, освячує нас, єднається з нами, дає нам себе пізнати в науці церкви, в розважанні Божого Слова, Святого Письма, осмисленні науки церкви, катехизму. Тому пам'ятати, навіть між родичами та знайомими, навіть в розвагах, в родинних розмовах ми не знайдемо Ісуса. Ісус є в церкві, Він є в храмі. Бо Богородиця і святий Йосип навіть в Єрусалимі не знайшли Ісуса між людьми, а знайшли Його в храмі. Як Він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Ми теж можемо в Єрусалимі серед побожного народу, серед побожних людей шукати Ісуса, але ми теж там Його не знайдемо. Ісус є в храмі. Треба пам'ятати, що Ісус завжди є в храмі. Якщо ти загубив бажання молитися, загубив моральність, духовність, загубив відносини з Богом, пам'ятай, що ти обов'язково знайдеш Ісуса де? В храмі, в церкві, в святих тайнах, в Євхаристії, в кивоті є Христос Господь. І під час причастя дає своє тіло і кров нам на поживу, на наше освячення, єднається з нами, освячує нас, зміцнює силу волі нашу до добра, просвітлює нам розум, надихає чинити добро. Завжди пам'ятаємо, якщо втрачаємо духовність, моральність, тоді треба вертатися до храму і шукати Ісуса в храмі. Бо Богородиця Ісуса знайшла в Єрусалимському храмі, і ми в церкві завжди знайдемо Ісуса в Євхаристії, в науці церкви, в слуханні Божого Слова, в глибокій сердечній молитві. Усі ті, що Його слухали, дивувалися Його розуму і відповідям. Ісус Христос здивував їх своїм розумом і відповідями, тому що Христос – вічна Божа мудрість, Син Божий, і в ньому всі скарби премудрості. Він все знає, про все знає, бо в ньому повнота мудрості. Якщо ти маєш якісь запитання життєві, чому те не складається, як з цієї ситуації вийти, чому так сталося, а як там повестися, а як з цими людьми маю розмовляти, як маю тих грішників навернути, то можеш багато кого питати, і вони тобі дадуть пораду. Але якщо ти спитаєш Ісуса, то Ісус тобі відповість в саме серце, і це буде переконливо, настільки мудро, і настільки життєво, і настільки сильно, що ти будеш дивуватися, як Господь дав тобі відповідь, наскільки Він тобі прояснив ситуацію. Вчися Господа запитувати, Як повестися в цій ситуації, як вийти з цих гріхів, як мені по-християнськи виховати дітей, чи навернути чоловіка, чи дружину, чи знайомих, як повестися в роботі або в інших справах, коли апостоли не могли вигнати злого духа з нещасного хлопця поневоленого, то вони потім питали Ісуса, чому ми не могли його вигнати? Ісус їм сказав, через вашу малу віру. Так само, якщо ти запитаєш Ісуса, чому я не зможу здолати ці гріхи, Ісус тобі скаже, чому? Тому що маєш ідоли в серці, тому що не маєш любові до Господа, можливо, мало читаєш Святе Письмо, а можливо, не хочеш виконувати волю Божу. І теоретично знаєш, як жити по-християнськи, а по житті далеко від Бога людина. І покаже Христос Господь шляхи виходу з тої бездуховності, і дасть сили, натхнення і мудрість, щоб ми жили свято. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розуму і відповідям. Кого ти слухаєш в своєму житті? Якщо будеш дивитися тільки на обставини життя, і вони несприятливі, часом гнітючі, тоді теж твій розум буде переповнений сумнівами, сумбуром, пустими думками, розсіяності на молитві, переживаннями. Якщо ти будеш слухати грішне оточення, то отруїшся їхніми грішними думками, їхньою безбожністю, і будеш людиною зневіреною, пригніченою. Тому кого ми маємо слухати в житті? Маємо слухати Ісуса. Ісус є живий, Він нас любить, чує. І ми маємо читати Боже Слово, Святе Євангеліє, його розважати, брати до серця, виконувати в житті і слухатись Духа Святого. І тоді в нашому серці будуть святі думки, і в нашому розумі будуть шляхетні переконання, Божа наука. Якщо ми захочемо слухатись Господа, Господь буде промовляти до нас в повноті і перемінювати наше життя, наш світогляд, наші бажання, перемінить наше серце, наше відношення до життя. Побачивши його, вони були здивовані. Його мати сказала йому: дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали. І ми теж можемо запитувати Господа, чому ти нам так зробив? Чому ти те чи інше зробив? Чому ті чи інші події для нас такі сталися, ті несприятливі, ті якісь гнітючі, там терпіння, там хвороби, там ще щось недобре. Чому ти нам так зробив? Але Ісус дасть нам відповідь. Хіба ви не знали, що я мав бути при справах Отця мого? Іншими словами, якщо ми не виконуємо волю Небесного Отця, тоді ми не є по-справжньому з Богом, то ми тоді не є з Ісусом. І тоді в нашому житті можуть ставатися різні нещастя, біди, хвороби. А ми тоді кажемо: Боже, чому ти нам це зробив? А Господь скаже: я вам це не зробив. Це вам зробили ваші гріхи, ваш бунт проти волі Божої, ваша бездуховність, ваше свавілля. Ви собі жили по-своєму і назбирали собі біди, а тепер винуватити Бога.
Ось батько твій, я болюче тебе шукали. Він відповів, чого ви мене шукали? І ми теж можемо йти до церкви, молитися, а Господь може сказати, чого ти мене шукаєш? Хочеш, щоб я тобі поміг в здоров'ї, в фінансах, в сім'ї, а чого ти мене шукаєш? Хіба ти не знаєш, що я маю бути при справах Отця мого? Хіба ти не знаєш, що тоді ти будеш з Ісусом, коли ти захочеш і будеш виконувати волю Небесного Отця? Якщо так, якщо ти хочеш виконувати волю Божу, то ти дійсно є релігійна, побожна людина. Якщо ти хочеш жити свавільно для себе, тоді чого шукаєш Бога? Ти ж не хочеш навертатися, ти ж не хочеш позбуватися гріхів, ти не хочеш позбуватися своїх планів. Чого ви мене шукали? Ісус нас теж запитує, чого ви приходите до церкви, чи дійсно хочете змінитися, чи дійсно хочете жити по-божому, чи дійсно хочете виконувати волю Небесного Отця. Але вони не зрозуміли слова, що Він сказав їм. Часом, якщо ти не розумієш слова, які каже тобі Господь, і ти привик собі по-своєму жити, то принаймні візьми Боже Слово до свого серця і тримай Боже Слово в своєму серці аж доти, поки не прийде розуміння. А мати його зберігала всі ці слова у серці своїм. Ми повинні читати Боже Слово і тримати його в своєму серці, не якісь пусті думки в своєму серці, не якісь там плани чи переживання, чи диявольські спокуси, а Боже Слово тримати в своєму серці, його осмислювати, його знову і знову думати, читати, просити Духа Святого, щоб пояснив нам, як розуміти те чи інше місце Святого Письма, як зрозуміти ту чи іншу подію в нашому житті, як поводитися згідно Божого Слова. Що є в твоєму серці? Богородиця зберігала всі слова Ісуса у своєму серці. В нашому серці має бути любов до Господа, молитва, бажання слухатись Господа і також розважання Божої науки. Не забивати свій розум інтернетами, телевізорами, пустими розмовами, газетами, якимись пустими суєтними думками, а своє серце, розум переповнити розважанням Божого Слова, молитвою і бажанням виконувати волю Божу. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей. Він Син Божий, рівний Отцеві, Він всемогутній Бог наш Спаситель і Господь. А деякі наші діти зростають, і стають вони більшими, і більше засвоюють знань в школі, але, на жаль, не наповнюються Божою ласкою, не освячують, не зростають духовною мудрістю, побожною наукою, не навчені жити для Бога, не навчені жити духовно, морально. Тому, дорогі в Христі, не тільки пам'ятаємо, що наших дітей треба нагодувати, вивчити, дати їм освіту, професію, оженити, віддати, і хай вони собі живуть своїм сімейним життям, чи в світі хай шукають собі місце для того, щоб реалізовувати таланти. Ми повинні їх навчити християнської мудрості, повинні з кожним днем наші діти бути більш побожними, послушними Богові, послушними батькам, готові чинити добро, готові послужитися людям, привити їм любов до Бога, привити їм любов до молитви, до праведної поведінки. Не тільки щоб для себе жили, але щоб служили людям, щоб чинили добро, щоб були здатні виконувати волю Божу. Дорогі Христі, ми теж ходимо до храму, і ми маємо пам'ятати, що в храмі ми зустрічаємося з Господом Богом, з Божим Словом, Дух Святий нас переповнює, і ми повинні піти по житті теж з Ісусом, для того, щоб не загубити нашу віру, любов, побожність, моральність. Маємо тримати в серці Боже Слово, любов до Господа, єдність з Ісусом і завжди намагатися і просити Духа Святого, щоб допомагав нам виконувати волю Небесного Отця.